Швидше, вище, сильніше і, головне, здоровіше. Відтепер українські школярі ходять на уроки фізкультури набиратись здоров'я. Через смертельні випадки, що траплялися на заняттях, Міністерство освіти і науки зменшує нормативні навантаження на дітей. Для учнів середніх та старших класів вже ухвалили нову навчальну програму. На черзі наймолодші школярі. Kostyantin_Mykhailov далі.
Аби отримати відмінно на уроці фізкультури, сучасні школярі мають пробігти 30 метрів за 6-7 секунд. Зараз з усього класу такий норматив виконує приблизно половина. Основна, спеціальна та підготовча – це три групи, у яких зараз займаються учні. Усі нормативи, згідно з навчальною програмою, складають лише у першій.
Ручки на пояс. Правим боком приставним кроком. Почали. Дітки здають такі нормативи, як ведення м'яча, кидки в кошик м'яча, передача м'яча. Ми вивчаємо футбол, теж вони здають передачу м'яча, ведення м'яча.
Шлях до спортзалу лежить через кабінет лікаря. Це обов'язкова процедура після смертельних випадків на уроках фізкультури. Як не крути, раніше діти були міцніші, кажуть фахівці, тому і підхід до оцінювання зараз більш демократичний.
Хтось не може підтягнутися, хтось не так пробіг. На це не дивиться, тому що і дитина розуміє, вона з часом навчиться і підтягнеться, і ви ж розумієте, що треба поступово регулярно займатися, поступові нагрузки.
Зараз дуже діти більш слабші, і я вважаю, що не дуже, дуже таких нагрузок не потрібно, так як були раніше.
За новою навчальною програмою український школяр у відмінній фізичній формі мусить здолати 30 метрів швидше, ніж за 6 секунд, 60 метрів за 9,8 секунди, 100-метрівку за 14,5. У Радянському Союзі учні мусили бігати швидше.
Сегодня дети меньше гуляют. Если сравнить там вот с <laughs> эпохой советского детства, да, у детей был двор, у детей была улица, они бегали, они дышали, они дружили, они ссорились, они мирились. То есть у них была практика физического участия.
Не всі шкільні нормативи подобалися й чемпіонові світу з плавання Денису Силантьєву. Проте це не завадило йому стати видатним спортсменом. Зараз, як олімпійський призер, він відвідує школи та дитячі будинки, аби на власному прикладі показати – спорт – це завжди добре.
Я человек, у которого не было богатых родителей, да, не было связей богатых, хороших таких, знаете. Только благодаря личным чертам характера добился вот успеха благодаря спорту. И не только получил там хорошую фигуру, здоровье, да, но еще и то, что сейчас мне помогает в жизни.
Фахівці певні, тепер фізкультура буде школярам кориснішою. Окрім того, нова освітня програма передбачає, що учень може сам обирати вид спорту. Звісно, якщо школа має змогу задовольнити його вибір. Kostyantin_Mykhailov, Василь Чаплигін. Новий канал.